Кирка-сокирка. Мабуть, що є. Спершу доводиться копати твердий сніг, розчищати місце, а потім копати вже землю. В лісі просто неймовірно. Чудово, мороз мінус 10, але бачите, дорогу знову передуло, як я горнув сніг. І що можу сказати вам? Що все, потрібно відкопуватись. Бачите, снігу десь, напевно, сантиметрів 30, може більше. Я з розгону наїхав на твердий сніг, навіть не провалююся. Це зверху такий м'який, а сніг твердий. І вже машину підняло, зараз доведеться працювати лопатами вже. Ну що ж, можете мене привітати. Я виїхав. Погляньте, яка колія тут. Ось там я сів, ну якраз на підйомі. Ось бачу фрагменти моєї автівки, захист. Потрібно сміття позбирати, на що воно в лісі. Ось тут. Жодних ямок, просто такий рихлий сніг, зверху твердий. Ось це теж позабирати. Оце шматки моєї автівки. Тому що з першого разу я під гору не виїхав. Довелося задню вмикати, і я зачерпнув снігу і відірвав. Ну, погляньте, от все дном я тягнув. От, на підйомі. Так, для цієї автівки <laughs> це такий сніг досить специфічний.
Ось там мав бути мій захист. Ну що ж, сьогодні день розпочався з таких ось неприємностей, з таких мінусів. Але що є, то є, як то кажуть, нічого не зробиш. Потрібно буде купувати новий.
Ну що ж, друзі, ось ми знову так доїхали. Я думав, що цього разу буде трішечки легше їхати, але ні. Знову твердий сніг, знову провалюєшся, а під твердим снігом пухкий сніг. І ось така ситуація. Навіть повний привід не допомагає, тому що автівка просто сідає на днище і все. Але відкопалися і приїхали на місце, де ми запланували шукати. А шукати ми будемо сьогодні на австро-угорському таборі Першої світової війни. Сподіваюся, і знахідки будуть, тому що мінуси є, а плюсів поки що немає. Ну, з плюсів гарна природа, гарна погода. А поки ми шукаємо артефакти, то долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати!
Знайти сигнали під таким снігом справді нелегко. Ось поки що якесь залізяче. Ось така річ. Видно, що це прибивалося до дерева, тому що бачу на цій накладці ще залишки дерева, фрагменти старого дерева. Ну і тут ще був завіс від дверей. Я вже його поклав під дерево. От, тому, можливо, якісь двері старі були. Але от на цій локації багато залізних сигналів, потрібно добряче пропікати, тому що серед сміття може бути щось цікаве. Ось ця трубка від кілка від австро-угорського намету, від дерев'яного кілка. А це означає, ось тут цвяшок навіть є ще. Це означає, що на цьому місці міг бути австро-угорський намет. В бліндажах не дуже багато сигналів, а ось над бліндажами тут багато сміття. Відповідно, що могли в бліндажі не жити. Тут було спокійно, розбили собі намет, романтика і таке інше. А в наметі могли і капи на апцайхи не загубити. Це потрібно вже перевіряти. Ось бачите, тут бліндаж, а це зверху бліндажа таке місце цікаве, перспективне. Гарно дзвенів артефакт, але дзвенів він гарно через ось цю круглу форму. Можливо, щось від конини, а можливо, стяжка від бліндажа, бо бачу тут дріт. Щось солдати з цим робили. Нічого особливого, але навіть такі сигнали з-під снігу. А снігу в середньому десь 15 см на рівнині, а буває і більше. Ну, тобто мінімум 15 см. Камрад ось зі щупом ходить, зайшов в бліндаж, запхав щупа і каже, от, пляшку знайшов, треба копати. Копає, копає. Каже, та ні, це яке залізяче. Я кажу, кирка-сокирка, мабуть. І знаєте, що він витягує? <laughs> Кирку-сокирку. Щупом. Я навіть не напікав ще, а він вже щупом витягнув з бліндажа ось таку кирку-сокирку. Звичайно, без кріплень, але, в принципі, стан гарний з пісочку. Так що ось такий перший артефакт. І унікально зі щупом, і унікально я вгадав, що це залізяче, мабуть, кирка-сокирка. <laughs> От. Ну що, можна привітати. Перша така от знахідка на сьогодні в бліндажі. І далі потрібно шукати. А на дні бліндажа, мабуть, є капина апцайхена. Глибина, мабуть, десь 50 сантиметрів. Не більше. Ну, але все одно 50 сантиметрів. Це досить глибоко. Він каже, що ще тут є. О!
Кирка-сокирка. Мабуть, що є. Ну, подивимось. Перший кольоровий артефакт, друзі, можете мене привітати. Погляньте, що це. Побутовщина. Знаєте, що це таке? Ну, вгадайте. Це верхів'я від газової лампи. Ось тут коліщатко було. Тут вставлявся гніт, протягувався. І лампа горіла. Матеріал латунь. Ось так. Цікавий перспективний сигнал був, міг бути такий собі непоганий капенапцайхен. Але вже приємно, що з-під такого снігу якась побутовщина є. Ну, поки що артефакти, можна сказати, більше є, ніж їх немає. Особливо камраду пощастило, знайшов кирку-сокирку. А це в наш час теж рідкість. Наступний кольоровий сигнал, щось круглесеньке і зеленесеньке, досить велике. Дивимось, що це у нас таке. Це гудзик кітельний. І він цинковий, здається. Оп. Але все одно. Так, цинковий, а зеленесенький. Це тому, що фарба ще збереглася. Австро-угорський кітельний гудзик, Перша світова війна. Нічого особливого, але там, де кітельні гудзики, там і капенапцайхени, і ще всяке різне. Ну, вже два кольорових сигнали, і це не може не тішити. Фух. Морозець ще тисне, дивлюся, -7. В принципі, і небагато, якщо таке гарне сонечко. Але все одно прохолодненько. Якийсь такий гарний, великий і залізний. Що це таке? Що це за артефакт? Науці невідомий. Ну, чи гак якийсь. Але такий цікавий гак. Чи це декор, можливо. Зараз потрібно якось його почистити, обстукати. Бо так, навіть не скажу. Невідомий науці артефакт і мені. А можливо, це якась ніжка від пічки. Може таке бути? А можливо, і не від пічки. Ну, буває це гарненько, але я ще не можу збагнути, що це таке. Ковзани? Погляньте.
Кажіть свої думки, тому що я не можу вгадати. Ось тут наче якась ніжка, підніжка. Уявлення немає. Навіть найменшого. Інопланетна технологія, одним словом, друзі. Ну, свої здогадки пишіть у коментарях. Це не якийсь декор, тому що видно, що річ така утилітарна, ось прокована нерівномірно. Для чого її використовували, не знаю. Вішак якийсь чи що. Ну, ось такий артефакт тут мені трапився. Йдемо далі. Літали літаки над цим лісом у Другу світову війну. Ось фрагмент кулеметної стрічки, або швидше стрічки від авіаційної гармати. В'я або щось в цьому дусі. В'я чи не в'я? Можливо, навіть не в'я. Щось менше. Можливо, в'я. Ось так. Радянський літак тут літав. Можливо, по цих лісах ходили ще німці. Ось такий артефакт. Навіть друга трапляється. Повітряна, <laughs> так би мовити. Ох, шукаємо далі. Був перспективний сигнал. І я спершу його побачив, то подумав, о, щось цікаве, по-перше. Але ні, бачите. Тут якраз гарні бліндажі. Спершу доводиться копати твердий сніг, розчищати місце, а потім копати вже землю. І в мене такий гарний потужний сигнал був, і я думав, що це якийсь шрапнельник, стакан. От, а погляньте, що це у нас? Горнятко австро-угорське. В корінні гниле. Ось тут я ще його пошкодив. Ну, але суті це не змінює, тому що, на жаль, воно в болоті. Тут така низовина. Клеймо збереглося трішки. Мабуть, що. Так, трішки проглядається. Тут така річ, якщо на емалі жодної тріщинки, жодного сколу, воно може в болоті просто лежати в воді, і йому нічого не буде. А якщо вже є скол, збиття емалі, то ось такі речі трапляються. Я тут колись знайшов горнятко, Просто в ідеальному стані, але витягував його, ну, з багна, з болота. І воно просто в ідеальному стані було. Ну, а ось тут так, вже його нічого не врятує. Прокинувся морозний вітерець, але в мене з цим вітерцем знайшлася перша монетка, здається. Я ламав цю грудочку, тому що вона зовсім зверху була. Ось погляньте. Замерзла, бідненька. Наче не два гелера, друзі, а наче два філера. Ну і як? О, бачите? Два філера, ще корона, бачу, відбилась. Ось. Ось так. І в гарному стані монетка. А який рік? Зараз подивимося. Чого тягнути? 1908 рік. В досить гарному стані монетка. Не гнила, хоча й поверхнева. Два філера. Ура! Це, друзі, успіх. Ось, двієчка. Перша монетка сьогодні. Красунька. О, ну що, пробуй шукати, можливо, десь в тих чагарниках і є щось. Тут чистила ліс, ліс рідший, і тому земля місцями примерзла. Погляньте, друзі, що знайшов камрад. А саме зачеп до австро-угорської пряги. В долинці, гнилий. Він казав, що краще тут прягу не знаходити. Ну, але хоч якусь прягу краще знайти, ніж нічого. Ну та, насправді гнилуватий зачеп. Ось, але все одно знахідка. Гарненький, дзвінкий сигнал. В долині на виході з бліндажів можуть бути різноманітні знахідки, а можливо і смітнички якісь будуть. Звичайно, в цьому болоті латунь, метал дуже погано зберігається, а ось скло, пляшки, ну, зберігаються досить гарно. О, це найпотужніший за сьогодні сигнал. Ого! Гільза ДШК. Літали тут літачки. Ось так. Совок. Ну, але латунь. Сигнал справді був потужний. Я думав, що це вже пряга. Але не пощастило. Ми перемістилися на інші позиції, виїхали з попередньої локації, де я залишив захист від автівки. Ось, і шукаємо тут. Можливо, нам тут пощастить. З глибини століть, а саме понад 100 років, початок ХХ століття, з'явилася ось така трубка. Що всередині?
Така річ, мабуть, ще не користована була. Це освітлювальна трубка. Ну, часто використовували її на передових, тому що, самі розумієте, ворог наближається вночі і ось такими трубками освічували це все. Австро-Угорщина, Перша світова війна. Ще досить в гарному стані, не розсипається в руках, а це рідкість, зазвичай вони такі досить крихкі.
Сонце вже заходить, прокинувся морозний вітер, друзі, і ми вже збираємося додому. Пройшли сьогодні 13 кілометрів по цих снігах. Ну, знахідки ви всі бачили. Це зима, такі часи. Я лише втратив, загубив сьогодні захист до автівки. Ну, але це нічого, з ким це не трапляється. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. А якщо вам подобається реставрація старої дерев'яної хати в Карпатах, то долучайтесь до мого другого каналу Боржав'я. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!